Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і на тлі не дуже веселих новин я хочу сьогодні з вами зробити цікавий, я сподіваюсь, макіяж і трішечки відволіктися. Цікавий неоднорідний синець, який я собі вчора набила. І все ще в хеллоуінському настрої торбинки. У мене є сьогодні дві палетки від Rude Cosmetics. На ось цю от First Love Diary був огляд, але його не дуже дивились, тому ми сьогодні будемо використовувати її знову. І це четверта палетка, де тут її назва? Cat Girl Chronicles. Теж гарна палеточка, я вже пробувала деякі відтінки з неї. Тому будемо використовувати обидві сьогодні в макіяжі. Я одразу зніму ці пакування, щоб мені було, щоб мені було зручно. Так, відкладаємо. Далі. Далі ось такі рум'яна від Wet n Wild з колаби зі Scooby-Doo у відтінку Talk to the Paw. Це лавандові рум'яна, якраз те, що нам треба під сьогоднішній хайлайтер. А хайлайтер у нас від Nyx Buttermelt. Це відтіночок Butter in Black. Дуже цікавий, фіолетово-зелений. Подивимося, як він сьогодні буде у нас розкриватися. Ну, я сподіваюся, нам сьогодні підійде помада від Jeffree Star Shiny з серії зі скорпіончиком, і відтіночок так і називається Scorpio. Випадково побачила на знижках вже давно і все думала замовляти, не замовляти, і все ж вирішила в один із днів замовити дуже красивий відтіночок. Сподіваюсь, він нам сьогодні тут підійде. До речі, упаковка ну просто шикарна. Я ненадовго відійду, щоб нанести тон і контуринг, і будемо починати макіяж. Так, я нанесла контур. Як би так виставити світло? Давайте нанесемо рум'яна, у них тут дзеркальце є. Був штампик, який я відірвала, бо він мені видовбав рум'яна. Ну, як бачите, їх тут не так і багато. Зараз скажу, скільки грамів. Три грами.
І я ними тут трішечки покористувалася. Я взагалі готувала це відео, коли в мене було лавандове волосся. І я робила тренувальний макіяж спеціально з цими рум'янами, з хайлайтером. Це виглядало красиво. Не знаю, як це буде з теперішнім кольором. Ці рум'яна мені об'єктивно подобаються, вони легко тушуються. Вони досить цікаво виглядають просто на чистій шкірі. І так і не скажеш, що вони лавандові, але вони додають образу такої холодинки. На мене зараз світить з одного боку тепле світло, я думаю, можливо, його треба зробити отак, щоб з усіх боків світило холодне. Десь я свій ламелівський сухий контур прослюнькала, тому у нас буде сьогодні Pop Gossip у відтіночку нуль два Sandstone. Головне сьогодні не наставити ним плям, бо я вчора намагалась зробити макіяж з часів King Kylie Era, коли були люті контуринги, коли макіяж виглядав супер дивно, ті самі часи дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого, то я, то я ще донедавна так фарбувалась, добрий день, і, і <laughs> навіть зараз роблю це. Да. Але плями ще я вчора наставила нормально. Я зараз не буду фіксувати і додавати сухих рум'ян, бо в хайлайтера є відтінок той самий фіолетовий, який нам може поставити плям, бо я вже пробувала нашаровувати сухі рум'яна, тіні, які я використовувала як рум'яна, і потім в мене виглядало це не дуже. І, власне, сам хайлайтер. Ну, пакування. Воно, звісно, пластик, але такий доволі важкенький. Хотіла спробувати цей відтінок ще коли його анонсували, і у нас його в продажі не було. Але ціна, а потім я на знижки, здається, за двісті тридцять гривень взяла. Да, це те, про що я казала, в нього є відтінок. Якщо намагатись нанести прям супер-супер мало, то, якщо чесно, виглядає не дуже. А коли ти наносиш доволі багато, щоб в тебе прямо обличчя світилося, то, звісно, тоді виходить плямка. Пробую взяти ось такий от, ще раз набрати і нанести це більш як рум'яна.
Виглядає дивно, але я думаю, в макіяжі повинно бути нормально. Добре, у нас є ось така гама. Ми будемо використовувати сьогодні щось фіолетове під хайлайтер. І щось зелене. Зелене я маю на увазі ось цей. От ми з нього і почнемо. Тут дуже гарні сяючі, тому ось такий от красивий дерев'яний від Багенії. Він в мене вже місяць лежить, якщо не більше, я ним ще жодного разу не користувалась. Що то видно? Ні, ну щось наноситься, звісно, ну хотілося б, не знаю, поярче. Більш набитий пензлик. Звичайно, було б нормально базу нанести під макіяж, але нехай буде сьогодні фейський образ. У мене останні дні, бо я давно не знаю, робила макіяжі, чи хто зна, макіяжі якось не дуже виходять. Треба щось, хоч одне вдале. Я спробую взяти ось цей відтінок все-таки. По бейкінгу, правильно, там, де нічого зараз братись не буде. Сьогодні основною частиною макіяжу буде у нас блискіточки. Беремо ось ці от, і ще тут понаносимо. Хочу блищати на всі гроші світу. Так, потім що ми тут ще візьмемо? Візьмемо ось цей от рожевенький, чи фіолетовенький, чи рожево-фіолетовенький. В макіяжі феї головне бути феєю. Мені взагалі тут подобається ось цей відтінок, тому я його туди в куточку додам.
Потім візьмемо ось цей. Сьогодні майже макіяж пальцями. Ось цей от холодно-рожево-фіолетовий в кутик бахнем, правильно? Аквалайнер. І пора творить чудеса. Коротше, тут трошки почаклувала, я не знаю, в мене десь був глітер. Вийшло, в мене є два глітери. Ламель Інста старий і Bless Beauty. Від жижі, в якої плавають ці глітери. Коли вона вивітрюється біля очей, мені дуже сильно пече очі. Тому я зараз уникаю використання, плюс треба потім геморойно змивати. І будемо малювати стрілки. Хочу вам пожалітись на ось цю от всрату підводку від Glambee. Я так розумію, тут стержень, як у старих маркерів, які можна залити спиртом, і воно буде працювати. Коротше. Він спочатку тік, коли я його використовувала, потім на голій повіці. Потім я почала використовувати його поверх тіни, як зазвичай. Після першого використання він ще нормально виглядав. А зараз він майже не малює. Типу, скільки не тиснуло, що то тут ще є чутко. Але загалом хуєта. Типу, немає ця штука так швидко здихати. У мене від Elen Pro зараз дуже сильно чи підсох, чи закінчився майже. Підводка біла десь тут була. Я взяла цю на заміну, але краще просто повторила ту, яка сподобалась. У мене олівець буде від Golden Rose двісті дванадцять, той що порівнюють з олівцем від Маку відтінку Stone. Нашу помаду, яка виглядає як куля. Магнітне, до речі, пакування.
Вдалий колір, вдалий вибір, не думаю. Хоча, чому б ні? От помада класна. Так, я закінчила образ, у мене досі не висохло волосся, тому укладка якась така, але я сьогодні з милими вушками з Аврори. З такою прикольною прикрасою з Аліка. До речі, я замовила собі після того, як ця приїхала, ще одну. І давайте трохи поговоримо, а потім я вам покажу макіяж ближче. Щодо палеточок. Я вже робила з ними макіяж поза оглядами. І мені дуже подобається в цій палетці ось цей чорний з блискітками, виглядає просто неймовірно. Але, якщо чесно, мені більше подобаються тут сяючі, ніж матові, бо матові це press pigment, логічно. І з ними працювати треба як з пігментами, плюс все впирається в ціну. тисяча триста п'ятдесят купувала я, коли вони тільки з'явилися на Notino. За кожну. Вибачте мене, Rude Cosmetics це, звісно, прикольно, манга, всі діла, але за ціну однієї палетки можна купити собі красиву велику палетку від Glamlite, в якій будуть неймовірні сяючі, от як в Рікові і Морті, моя улюблена палетка, я просто постійно про неї говорю. А, тож, навряд чи б я стала купувати обидві, якби знала це, хоча я дивилася британську блогерку, здається, More to Fay, в якої я бачила огляди, я тоді дуже хотіла ось цю палетку через кольорову гаму, і мені досі подобаються ці палетки, але, ну, якщо чесно, чи варте воно те того, я не знаю. Помада, я її вже носила, вона кремова, красива, а просто за чотириста п'ятдесят гривень, коли будете бачити на знижках, можна брати дуже гарний колір, дуже цікавий, дуже унікальний, як для такої ціни. І загалом мені дуже подобається дизайн. Я задоволена, що я витратила ці гроші і купила цю помаду, бо тепер я хочу ще декілька відтіночків з ось цієї ж серії, там з інших спробувати, але загалом лайк. Хайлайтер, чесно, я знала, що він буде так робити. Він дуже гарний як топер для повік, але він дивно виглядає навіть поверх фіолетових, здавалось би, рум'ян, можливо, рум'яна потрібно темніші, але загалом це більше виглядає як пляма, хоча його можна наносити і зовсім-зовсім трохи, але я не люблю зовсім-зовсім трохи. Тому я взагалі планувала ще письмовий огляд на нього сьогодні зробити або завтра. Але мені здається, що мені треба його ще потестувати.
А, тому продовжимо мучитись з ним. Тож, ви можете написати в коментарях, як вам мій макіяж, чи ви пробували щось з того, що я вам показувала, чи хотіли б, якщо пробували, то що, які у вас враження склалися. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, донатьте на Зе Ес У і до нових зустрічей!